Зіграли хокей у залі. п'ятнадцять команд стали учасниками відбірного етапу чемпіонату України із флорболу. Гра на майданчику із клюшкою та пластиковим м'ячем стрімко здобула популярність у Європі та в Україні.
У нас найстрімкішими темпами розвиваються три області в західному регіоні – Львівська, Тернопільська і Франківська. І вже зараз з'явились навіть трошки якісь такі ями в рівнях між командами. Напевно, найсильніша школа все-таки Львів і Новий Розділ. Мусимо визна-, ну, якби якось їх відокремити. Решта команд, вони підтягуються.
У кожній команді є п'ятеро польових гравців і один воротар. Тривалість гри – три періоди по двадцять хвилин. Контролювати м'яч можна лише клюшкою. Динамічність флорболу приваблює до цієї гри і великих, і малих.
Найцікавіші моменти у флорболі, коли, от, наприклад, ти виходиш з воротарем на один на один і ти зразу нервуєшся, чи ти заб'єш, чи не заб'єш. І, і якщо забиваєш, то ти молодець, а якщо не забиваєш, то на те можна кричати ціла команда, як то так, що ти не забив.
Фаворитами на цьогорічній першості серед юніорів називають команду із Нового Роздолу.
Є тактика, і ми просто пасуємося, пасуємося і гол. А не просто як ми брали і зразу били.
А чому так не можна? Яка різниця? Гол є гол?
Ну, нам не ну, гол, але в нас мало вийшло голів. Ми от в цій команді завжди кидаємо десять-п'ятнадцять. А сьогодні вийшло щось пару штук, п'ять-шість. Ми просто грали іншою тактикою.
А по завершенню чемпіонату найкращі готуватимуться до всеукраїнської першості. Щоправда, там конкуренція буде значно вищою.